Вітаю, друзі! Сьогодні спробую провести з вами невеличкий експеримент. Бачите, що на столі перед вами три однакових склянки, чайник з кип'ятком. В стаканчиках практично однакові чайні пакетики. Зовні нічого їх не відрізняє. Спробуємо провести експеримент. Заливаємо їх однаковим кип'ятком. Який результат? Ми бачимо три зовсім різних забарвлення води, і я чую різний запах. Що трапилося? Кип'яток однаковий, стаканчики однакові, чайні пакетики однакові. А реакція різна. Ну, звісно, ми це прекрасно розуміємо, що дива тут ніякого немає. Просто чайні пакетики мають різне наповнення. І саме ось це різне наповнення завдяки кип'ятку виходить назовні. Без кип'ятка ви б ніколи не зрозуміли, чим наповнені ці пакетики всередині. Насправді, друзі, ця ілюстрація з чайними пакетиками яскраво ілюструє наші з вами реакції. Реакції абсолютно в однакових обставинах. Коли я кажу про реакції, то я маю на увазі наші емоції, наші слова, а також наші вчинки. Все це наші реакції на обставини, в які ми потрапляємо, реакції на кип'яток. Тому що обставини, в які ми потрапляємо, вони дійсно схожі на окріп. І цей окріп викриває те, що насправді знаходиться в нашому серці. І викривається через певні реакції. І звісно, що тепер я нарешті поясню, для чого показав вам ось цей приклад. В одному з останніх відео я торкнувся болючої для всіх нас теми, і ви розумієте, про що йде мова. Те відео називалося «На чиєму ти боці», і саме воно викликало дуже бурхливу реакцію аудиторії. Погоджуюся, як завжди, було чимало схвальних відгуків, але крім цього, в коментарях було дуже багато болю, було багато гіркоти, осудження, виправдання, звинувачення і багато чого іншого. Отож, спробуємо розібратися з тим, чому ж насправді так трапилося, чому саме це відео викликало таку бурхливу вашу реакцію. Спробуємо поглянути на те, що я тоді говорив, як на ось цей кип'яток, а на ваші коментарі, друзі, як на реакції ось цих чайних пакетиків. Тому що реакції дійсно були дуже різні, іноді діаметрально протилежні. І це в черговий раз говорить про те, що проблема зовсім не в відео, і не з тим, про що там йде мова. Справжня проблема знаходиться в наповненні людських сердець. В наповненні, яке стає очевидним тоді, коли людина потрапляє ось в цей, так би мовити, словесний кип'яток. Тому сьогодні я хотів би спробувати проаналізувати деякі з ваших коментарів. Проаналізувати для того, щоб ми могли зрозуміти, що ж насправді знаходиться в ваших серцях. Ну і, звісно, що в моєму також. Бо іноді ми самі цього не розуміємо. Отож, почнемо з хороших коментарів. Звісно, що таких переважна більшість, але також і в них присутній біль. Виявляється, що в людей, які схвально відгукнулися на це відео, також є рани. Ну, ось ви пишете: «Молодець, пастор, рубанув правду матінку в очі, нехай чують всі ті, хто повтікали». Нарешті хтось про це заговорив. Але насправді це реакція болю. Я не заперечую, що мені теж боляче, я про це казав. Мені боляче від того, що трапилося з нами, християнами, в цій війні. Боляче, що ми не витримали випробування, це ж факт. Боляче за те, що повтікали, мені боляче за це. Але я розумію, що жити з болем постійно неможливо. Тому що цей біль знищить нас всередині. Ви знали про це? Присутність болю в серці людини насправді означає присутність образи, присутність гіркоти. А гіркота згодом переростає в ненависть, а ненависть, в свою чергу, переростає в лютість. І цей процес ніколи не зупиниться. Саме тому від болю потрібно позбавлятися, тому що сам по собі він не минеться. Жодна сердечна рана не загоюється сама по собі. І для того, щоб її позбутися, необхідне втручання ззовні, необхідне Боже зцілення. Тому, коли вам дуже боляче, з цим болем потрібно йти до Ісуса, тому що ніхто, крім Нього, вам не допоможе. Тільки Ісус зцілює поранені серця. Спробуємо проаналізувати наступні реакції, які помітні в ваших коментарях. Є чимало людей, які пишуть, що цим відео я завдав їм болю. Ну ось, наприклад, мене дуже зачепила ваша розповідь. На мою думку, ви дуже неправі. Якби ми не були тут, мається на увазі в Штатах, то Україні не було б кому допомогти. Ви дуже неправі. Ваші слова ображають. Необхідно зрозуміти, чому саме людині настільки боляче від моїх слів. Тому що, як ви бачите, боляче ж не всім, правда? Є багато людей, які так само виїхали, але вони допомагають.
Вони ні на що не скаржаться. І так само дивилися моє відео. І це їх не торкнулося, не зробило їм боляче. Чому? Вони спокійні. Виявляється, що боляче не від моїх слів. Боляче від того, що в серці людини. Там незагоєна рана. В серці існує проблема. Ось чому боляче. Зараз я висловлю лише припущення стосовно того, чому людина реагує саме так. По-перше, є люди, які прекрасно розуміють, що те, яким чином і чому вони залишили свою країну, було неправильно. І сумління їх за це докоряє. Але назовні вони це будуть завжди заперечувати. Назовні такі люди будуть себе виправдовувати, будуть доводити всім і всюди, що насправді тепер вони мають змогу більше допомагати іншим. І якби не вони, то ми тут не вижили б. І люди завжди так болісно будуть реагувати, коли хто-небудь торкнеться цієї теми. Послухайте, в мене немає абсолютно ніякого бажання когось осуджувати за те, що він кудись виїхав. В мене немає цілі щось комусь доводити. Я просто хотів би, щоб ви мене зрозуміли. Зрозуміли одну важливу річ. Ви не зможете прожити все життя, виправдовуючи себе і болісно реагуючи завжди, коли хтось раптом доторкнеться до ваших таємних сердечних справ, які досі не загоєні. Це буде мука, а не життя. Постійно себе виправдовувати. Я б не хотів так жити. Вам просто потрібно вирішити цю проблему. І наразі це все, чого очікує від вас Господь. Тому що в протилежному випадку вам завжди буде боляче. І це тому, що неправильні вчинки, якими б вони не були, не вирішуються самі по собі, не вирішуються навіть з плином часу, навіть якщо пройде 40 років. Неправильні вчинки вирішуються лише через молитву покаяння і переміну життя як наслідок. Якщо ви, наприклад, віруюча людина, людина, життя якої було посвячене на служіння Богові, і причому там, де Він, а не ви цього захотіли. І ви раптом прийняли рішення виїхати за кордон. Ну, просто для того, щоб там комфортно пожити, для себе. І звісно, що ви не отримали для цього повного схвалення звідти, не отримали його благословення. То ви думаєте, що ви матимете після цього мир в серці? Ні, звичайно. Ви будете себе виправдовувати, а як же інакше? І ви завжди, тільки хтось розтулить рота, щоб вам щось сказати про це, ви будете гнівно кричати: «Цить! Не суди!» Але ж Бог бачить ваші справжні мотиви. Він же знає, як насправді все було. Він же бачив, чому загорілися ваші очі, коли ви сіли в літак, який летить в Сполучені Штати. Ви можете все життя доводити всім і всюди, що тепер у вас більше можливостей для того, щоб допомогти нужденним. Але Бог знає, чого ви насправді хотіли.
Будьте чесні перед ним. Просто визнайте перед ним, що свого часу ви вчинили свавільно, не так, як він хотів. Після цього дозвольте йому, а не самим собі далі керувати. І після цього, як ви йому дозволите, у ваше серце прийде мир, повірте. І вам нікому нічого не потрібно буде доводити. І вам не потрібно буде більше виправдовуватися. І ви не будете більше захищатися коронною фразою «не судіть». І коли хтось раптом порушить цю тему еміграції, вам більше не буде боляче. І ви розумієте тепер, що це більше потрібно вам, а не мені. Або якщо, наприклад, ви перетнули кордон нечесно, то якщо таке дійсно трапилося, і ви платили хабаря там, або чинили кримінальне правопорушення, або обманювали людей, свідомо обманювали, то ось що я вам скажу. Скільки б ви не виправдовувалися, скільки б ви мене не звинувачували, скільки б не говорили всім, що таким чином рятували своє життя, це не заспокоїть ваше сумління. Ви ж це добре і самі знаєте. Вам потрібно хоча б з ним про це поговорити, щиро поговорити, почути його думку стосовно цього, зрозуміти, чи дійсно Бог вас за це хвалить, чи дійсно Бог вас за це благословляє, чи ви це чинили виключно з своєї волі. Якщо раптом ви зрозумієте, що поступили неправильно, то насамперед вирішіть проблему неправди, а не виправдовуйтеся. Тому що будь-яка неправда – це гріх. Я вірю, що це гріх не до смерті, але будь-який гріх має наслідки. І наслідки можуть супроводжувати нас роками, якщо ця проблема не буде вирішена. Або якщо, наприклад, ви втікали з України, охоплені панічним страхом, і ви тепер хочете комусь довести, що це було на 100% Божа воля, Божі почуття, що ви християни, які роками проповідували невіруючим, що ви не від цього світу, що вам не страшно помирати, що у вас небесне громадянство, що все мирське вам не цікаве. І раптом замість того, щоб втішати людей довкола, щоб допомагати їм вижити, щоб проповідувати їм, коли вони відкриті для цього, як ніколи раніше. За вами лише слід простих. І ви вважаєте, що це вас так Бог повів? Ну, можливо, і так, але я особисто чомусь дуже глибоко в цьому сумніваюсь. Один з моїх друзів став свідком того, як одна суперконсервативна церква з Харківщини, не буду називати точного місця, щоб не було соромно, тому що та територія не була окупована. Так от, ця церква в повному складі драпала на захід. І за цією їхньою евакуацією на одному з пунктів переміщення Спостерігав невіруючий чоловік. Стоїть, дивиться, палить цигарку, бачить всю цю паніку, цей страх дітей Божих і говорить: я не розумію, ну ці ж люди, вони вже майже на небі. Ніщо мирське їх не цікавить. Вони помирають і одразу зустрічаються зі своїм Ісусом. Чому вони так панікують? Чому вони так чіпляються за це життя на грішній землі? Ну, хто б панікував, то це я. Я ж то знаю, що одразу піду в пекло, якщо в мене поцілить снаряд. Так говорить невіруюча людина. І що ми можемо сказати в відповідь? Де приклад нашої довіри Господу? Де наш внутрішній мир? Де виконання заповідей Божих? Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все. Драпаючи на захід, ви дякували Богові за те, що були в Україні? Де все це почуття? Як вітром здуло наші переконання, коли запахло смаженим? А можливо, ми насправді і не були готові до зустрічі з Христом. Ми просто вдавали, що ми суперсвяті. І якщо це так, то цей сумний факт потрібно визнати. Потрібно покаятися, а не прикриватися своєю удаваною святістю і побожністю, від якої в даний момент не залишилося навіть і сліду. Будете виправдовуватися за те, що не показали своєї святості і відданості Богові в час скрутних обставин, не показали християнської гідності, за це будете виправдовуватися? Виправдання вам не допоможуть, дорогенькі. Вам необхідне покаяння, переосмислення своїх переконань, переосмислення своїх цінностей, переосмислення того, хто ми насправді і наскільки взагалі довіряємо Богові. Тому що ця війна, друзі, відкрила, хто ми є насправді і що знаходиться в наших серцях. Виявляється, що там дуже і дуже багато гнилого, незважаючи на бездоганний зовнішній вигляд і правильну музику. Гаразд, перейдемо до наступних реакцій на відео. Наступне в коментарях – це звинувачення. Є також і такі типу «Я зараз за кордоном і не потрібно мені тикати і викликати почуття провини. Подивіться на себе». Так, це, погоджуюсь, вже не виправдання, але це теж реакція болю, це звинувачення. І причина того, чому людина мене звинувачує в тому, що вона, очевидно, виїхала з України не з миром. Швидше за все, її образили. І при цьому неважливо хто. Є люди, які ображені на владу країни. Саме тому і поїхали. Є ті, хто ображені на своїх братів і сестер з церкви, на пастора, на корупцію, на сім'ю, на все, що завгодно. Є пастори, які ображені на свої церкви.
А якщо серце людини наповнене гіркотою, вона завжди буде реагувати з гнівом, буде роздратування, навіть ненависть буде. Але, друзі мої, ви не зможете прожити все життя з гіркотою в серці. Погоджуєтесь чи ні? Ну хіба це життя? Спалахувати завжди, коли хтось зачепить вас за живе. Просто позбудьтеся гіркоти, ваші реакції стануть іншими. В протилежному випадку гіркота знищить вас. Думаю, що останнє, на що я хотів би сьогодні звернути увагу, це реакція байдужості. Виявляється, що є і такі реакції. Ось одна з них. Це не наша війна. Я радію, що зміг виїхати. Живі люди, вони важливіші. В Україні це можна було б сказати по-іншому. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Для переважної більшості наших співвітчизників, які виїжджають з України, дійсно війна закінчується тоді, коли вони перетинають кордон. І це в буквальному і в переносному розумінні. На жаль, я знаю, що кажу. Це більше не їхня війна. Це корупція, це політика, це розборки, договорняки, і вони більше не хочуть в цьому беззаконні приймати участі. Кому це потрібно, нехай залишаються і воюють. І насправді таких людей не змусиш нічого робити, їх ні до чого не закличеш. Воно їм не потрібне. Це ваші проблеми. Люди просто сконцентровані на собі, і крім свого їх більше нічого не цікавить. І це теж своєрідна реакція. Але вона також не біблійна, така реакція. Просто поміркуйте. Якщо ми віруючі, і Христос є центром нашого життя, якщо ми любимо Його всім серцем і душею, і любимо ближнього як самого себе, то хіба ми можемо так просто сказати, це тепер не моя війна. Ви собі як хочете, а я буду вирішувати свої власні проблеми. Goodbye. А якщо невіруючі люди мають по відношенню до інших якесь почуття відповідальності, готові класти життя за інших, то як при цьому всьому мають поводити себе віруючі люди? Так просто сказати, це більше не моє? Апостоли Христові, вони теж так поводилися? Виявляється, що ні. Послухайте, що пише апостол Павло про любов до своїх співвітчизників в посланні до римлян. «Кажу правду в Христі, не обманюю, як свідчить мені моє сумління через Духа Святого, що маю велику скорботу і невпинну муку для серця свого. Бо я бажав би сам бути відлучений від Христа замість братів моїх, рідних мені тілом. Вони ізраїльтяни, що їм належить синівство, і слава, і заповіти, і законодавство, і богослужба, і обітниці». Скажіть, будь ласка, друзі, Дорогі брати і сестри, ви маєте велику скорботу і невпинну муку для серця за людей, рідних вам по плоті, за українців. Ви могли б сказати разом з Павлом: я бажав би сам бути відлученим від Христа за братів моїх, щоб тільки вони могли спастися. Чи, можливо, ми говоримо по-іншому? Своя сорочка ближче до тіла, правда ж? Якщо це так, то навіщо тоді вся ця показуха з проповіддю Євангелії невіруючим? З таким відношенням вона не варта навіть щербатої копійки. Хіба люди цього не розуміють? Так, це дійсно чутлива тема, я погоджуюсь. Але одна біблійна історія, яку я вам нагадаю, має чогось нас навчити. Апостол Павло з Варнавою вирушають в місіонерську подорож і беруть на служіння молодого брата на ім'я Марк. Але під час ось цієї подорожі щось пішло не так. І ми читаємо з 13 розділу дій. І як від Пафа Павло і ті, хто з ним був, відпливли, то вони прибули в Памфілійську Пергію, а Іван, відлучившись від них, повернувся до Єрусалиму. Не витримав братик навантаження. Здавалося, ну що тут такого? Хіба Марко не мав права вчинити так, як вчинив? Ну, звісно, що мав. Це ж його право йти з апостолами чи залишати їх. Залишатись в Україні чи виїхати. Але якщо це виключно його право, то скажіть мені, будь ласка, чому тоді, коли апостоли зібралися в другу місіонерську подорож, і Варнава хотів був знов взяти з собою Івана Марка, то Павло, написано, вважав за потрібне не брати з собою того, хто від них відлучився з Памфілії та з ними на працю не йшов. І повстала незгода, і розлучились вони між собою. А ви мені кажете, не суди, просто мовчи про все це. Ні-ні, так справи не підуть. Не можна мовчати про гріх. Малодушність – це гріх. Його потрібно виправити. Через малодушність цього молодого чоловіка апостоли розійшлися і більше не працювали разом. І все тому, що Павло вважав, що після першого випадку на Івана Марка більше не можна покладатися. Він ненадійний. Сам собі на умі, як в нас кажуть. Друзі мої, члени тіла Христового мають працювати не так, як працював Марко з апостолами. Члени тіла Христового відповідальні один за одного. Ви знаєте про це? Біблія про це говорить. Щоб поділення в тілі не було, а щоб члени однаково дбали один про одного. І коли терпить один член, то всі члени з ним терплять. І коли один член пошанований, то всі з ним тішаться. І ви тіло Христове, а зосібна ви члени.
Члени тіла Христового покликані дбати один про одного. Дбати завжди, і під час війни, і під час миру. Коли ми працюємо в церкві, ми не можемо просто так сказати: до побачення, я вже більше не з вами, я хочу пожити для себе, я буду дбати тільки про себе, я поїхав, а ви залишайтесь. І дивіться мені, щоб ви про мене не судили. Це як мінімум безвідповідально, а як максимум не по-братськи. Саме тому і з'являються такі коментарі під тими відео, які цю тему порушують. Тому що ця тема досі не закрита. І людям і по той, і по той бік досі боляче. Нам потрібно її вирішити, друзі. Вирішити так, щоб не боліло. Наостанок, друзі, я хотів би показати вам ще один експеримент. В мене знов свіжий кип'яток, маємо ще одну склянку, і в склянці ми бачимо пакетик з чаєм, заливаємо все це окропом. Що тут не так? Реакції не бачимо. Кольору і смаку не видно. Що тут не так? Ну, цілком очевидно, що пакетик, він же ж не порожній. Чому не з'являється колір і смак? Відповідь на питання насправді простіше, ніж може бути. Цей пакетик вже побував в 10 подібних кип'ятках. І з нього вийшло все, що тільки можна. Це, до речі, теж хороший урок для нас. Господь допускає кип'ятки в нашому житті недаремно, і війна в тому числі. Саме такі кип'ятки виявляють присутність гріховних домішок в наших серцях. В Слові Божому написано, що добра людина з доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста його. І зверніть увагу на те, що людина виносить добре з скарбниці свого серця навіть тоді, коли потрапляє в окріп, навіть в скрутних обставинах, навіть коли смерть дивиться в вічі. Серце такої людини залишається чистим. Цей останній пакетик в кип'ятку символізує для нас людину з чистим серцем. В Слові Божому написано: «Блажені чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога». Людина з чистим серцем також буде реагувати в скрутних обставинах, але ці реакції будуть іншими. Ми називаємо це плодом Святого Духа. Написано, що плід Духа є любов, радість, мир, терплячість, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. Про це у посланні до Галатів написано.
Людина з чистим серцем реагуватиме таким чином незалежно від того, в які обставини вона потрапить, незалежно від того, яку температуру матиме кип'яток, незалежно від того, які слова вона почує. Чим вища температура, тим чистішим стає золото. Ви ж знаєте про це. Апостол Петро пише, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Вогонь, або шторм, або кип'яток, або спека – все це виявляє нашу справжню віру або ж її відсутність, і навпаки присутність вчинків тіла. Тому що окріп може виявити й таке. Вчинки тіла явні. То є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Не тикайте, мені боляче, подивіться на себе. Просто поміркуйте, друзі, на які реакції схожі ваші коментарі під відео, на вчинки тіла чи на плід духа. Якщо це очевидні вчинки тіла, то погодьтеся, що з цим щось потрібно робити. Тому що коли мова йде про вчинки тіла, то апостол Павло говорить: я про це попереджаю вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не успадкують вони Царство Божого. Саме для того, щоб позбавити нас від гріховного наповнення. Господь і посилає в нашому житті важкі обставини, і від них не потрібно тікати, тому що Він бажає очистити свою церкву від усього зайвого. І неважливо, де ми в цей час знаходимося, і неважливо, яка в нас попередня історія. Ми можемо отримати від Господа чисті серця, коли через покаяння вирішимо проблему своїх гріхів. І нехай в цьому допоможе всім нам Господь Бог.